15. Люсі! Окликнув мене Локвуд. Зачекай, нам треба поговорити. Ні, не хочу. Не біжи так швидко. Я розумію, що ти сердишся, але й ти зрозумій. Я ж не знав, що Барнс попросить тебе це зробити. Справді? А трохи подумати не пробував? Через твою дурнувату статтю цілий світ тепер знає про мій духовний зв'язок з Анабел Ворд. Я ні сіло, ні впало. Опинилась у центрі розслідування. Люсі, будь ласка. Локвуд ухопив мене за рукав і зупинив просто посеред дороги. Ми саме були в Мейфері на півдорозі додому. Тихі будинки ховалися за високими мурами й щільним туманом. Повертала на північ. Жодного привида довкола не було. Не чіпай мене! Я висмикнула руку. Це через твою статтю я сьогодні опинилася віч-на-віч з убивцею. І мені цього вистачило до несхочу. Ти ж не бачив його очей, Локвуде. А я бачила і відчувала, як він дивиться на мене. Він не міг тебе бачити, пробурмотів Джордж, що саме відвернувся від нас і, тримаючи на поготові рапіру, оглядав туман. Дорогою ми помітили одного єдиного гостя, самотню постать у Грин-парку, що поволі пливла алеєю. Та все одно насторожились. Ніхто не знає, що чекає на тебе в Лондоні за найближчим рогом. Він не міг тебе бачити, повторив Джордж. Ти ж була за склом. Звичайно, він знав, що хтось там є, і просто вирішив познущатися. Це все, на що він був спроможний. Неправда, хутко заперечила я. Блейк знав, що це саме я. Він теж, як і всі, читав цю статтю. Він знає все про агенцію Локвуд і Ко, про те, як Люсі Карлейл дістала проти нього серйозні докази. Він так само легко дізнається і про те, де ми живемо. Якщо його випустять на волю, ніщо не завадить йому прийти до нас. Локвуд хитнув головою. Люсі, Блейк ні за що не прийде до нас. А якщо й прийде, підхопив Джордж, то дуже повільно, з тіпочком. Йому ж 71 рік. Я мав на увазі те, що його не випустять, провадив Локвуд. Його звинуватять і спокійно замкнуть у в'язниці. До речі, що ти там казала про очі? У Джорджа теж незвичайні очі, але ж ми його не сахаємось. Дякую на цьому, буркнув Джордж. Я завжди вважав, що очі – моя прикметна риса. Твоя правда, Джордж, але втім то й твоя біда. Послухай, Люсі, я розумію, чому ти сердишся, і сам серджуся не менше. Барнс не мав права примушувати тебе діяти проти волі. Це звичайна поведінка Депрік. Вони вважають, що самі порядкують тут, проте вони, принаймні, не порядкують нами. Локвуд підняв руки над дорогою, де клубачився туманний вихор. Погляньте навкруги. Щойно минула північ. Ми самі в порожньому місці. Всі інші сплять, позамикавши двері, обвішавши вікна амулетами. Усім страшно, крім тебе, мене й Джорджа. Ми самі обираємо, куди нам іти, без наказів Барнса, Депрік чи будь-кого. Ми цілком вільні. Я щільніше загорнулась у пальто. Локвуд, як і завжди, казав чистісіньку правду. Будь-що це добре – стояти серед ночі з рапірою на поясі в компанії приятелів. Смуток, навіяний нашим коротким візитом до Скотланд-Ярду, поволі згасав. Мені трохи покращило на душі.
Власне, ти кажеш правду, промовила я. Ти й справді вважаєш, що Блейка залишать під вартою? Безперечно, залишать. До речі, Люсі, втрутився Джордж, зараз ми тебе підбадьоримо. Коли ми чекали на тебе, то бачили Квіла Кіпса. Він у групі Фітес, що тієї ночі працює з Депрік. Зазвичай це доручають по черзі їм і Ротвелеві. Отже, цього вечора Кіпсові пощастило патрулювати каналізацію. Його команді довелося тісно спілкуватися з чимось вельми смердючим. Я не маю на увазі гостя. Якби ти його бачила, як він просяк. Я мимоволі зареготала. В Кіпса принаймні є робота, а наш журнал досі порожній. Краще бути бідним, ніж смердючим, зауважив Джордж. Локвуд стинув мені руку. Ходімо, про завтрашній день не турбуйся, щось таки зміниться на краще. Рушаємо краще додому. Я мрію про бутерброд з арахісовим маслом. Я кивнула. А я про какао з печивом. Туман тим часом густішав. Він обвивав залізне поруччя, клубочився довкола захисних ліхтарів, змазуючи, закручуючи їхні промені. Наші черевики гучно цокали об бруківку, химерно відлунюючи з того боку дороги. Здавалося, ніби поруч якась інша трійця невидимо пробиралась крізь темряву. Захисний ліхтар на Портленд-Роу було зламано. Всередині цоколя мерехтіли блакитні іскри. Яскраве біле світло змінилося непевним червоним. Вікна в сусідніх будинках були темні, штори на них опущені. Туман снувався довкола нас, коли ми підійшли до своїх дверей. Локвуд ступав першим. Він простяг руку, щоб відчинити хвіртку, і раптом закляк. Ми з Джорджем налетіли на нього ззаду. «Джордж», – тихо промовив Локвуд, – «ти останнім брав кольє Енніворт. Куди ти його подів?» Поклав на полицю до інших трофеїв. А що трапилось? А склянку з ним ти запечатав? Не забув? Звичайно, ні. А що? Я щойно бачив світло в вікні нашого кабінету. Він показав уперед через поруччя. Двір, куди виходили підвальні двері, був темний. Його навскіз розтинав непевний помаранчевий промінь від ліхтаря, що стояв біля будинку номер 37. Збоку від цього променя було видно наше вікно. Вдень крізь нього можна було побачити краєчок мого стільця і вазу з квітами, що стояла посередині мого письмового стола. Та зараз там було темно, ніби на стіні хтось намалював чорний прямокутник. «Я нічого не бачу», – прошепотів Джордж. Це тривало лише секунду, пояснив Локвуд. Можливо, слід від якогось потойбічного світла. Ні, ось воно знову. Цього разу ми всі помітили слабке непевне мерехтіння, що вигравало всередині на склі. Нам аж скувало руки й ноги. Ми не ворушились. «Ліхтарик», – поволі мовив Джордж. «Хтось удерся до нашого будинку», – кивнула я. Мені поза шкірою пробіг мороз. «Хтось такий, що не боїться гуляти вночі», – підтвердив Локвуд. «Це означає, що він озброєний. Якнайменше рапірою або грецьким вогнем. Гаразд, поміркуємо. Як він потрапив усередину? Я придивилася до стежки.
Парадні двері ніби цілі. Може, перевірити задні? Запропонував Джордж. Він міг удертися через садок. Тільки якщо ти в них не застрягнеш. Ні, нам треба діяти разом. Заходьмо через передні двері, як завжди. Тільки тихо. Вперед! Локвуд мовчки попрямував стежкою. На ганку він зупинився і показав на невеличку тріску, відламану від одвірка. Тоді штовхнув двері. Ті поволі відчинились. «Замок зламано», – прошепотів Джордж. «Якщо він увійшов таким чином, то ми захопимо його зненацька», – відповів Локвуд. Поманивши нас ближче, він прошепотів нам просто у вуха. «Перевіримо долішній поверх, а тоді вирушимо крученими сходами в підвал. І щоб я не чув ані звуку. А горішні поверхи? Не варто ризикувати. Підлога рипить. Він, напевно, нишпорить у кабінеті. Рапіри напоготові? Зараз ми його знайдемо, оточимо і роззброїмо. А якщо він пручатиметься? Запитала я. Застосуємо силу, коротко блиснув зубами Локвуд. У передпокої було темно. З глибини дому не лунало жодного звуку. Зачинивши за собою двері, ми трохи зачекали, поки наші очі звикнуть до темряви. Кришталевий череп-ліхтар посміхався нам зі столика. Вішак із одягом здавався невиразною чорною громадою біля стіни. Локвуд показав рапіру на протилежній полиці. З першого погляду там усе було як і завжди. Та невдовзі я помітила, що деякі маски й гарбузи стоять трохи не так, ніби хтось поспіхом перебирав їх. Далеко попереду, напевне, білий промінець ковзнув по скатертині мислення. Я знову прислухалась. Не чути нічого. У мене автоматично напружилися всі відчуття, і зовнішні, і внутрішні, так ніби ми знову були на завданні за роботою. Але ж це було наше житло, наш будинок, до якого вдерся непроханий гість. Локвуд крутнув клинком ліворуч, тоді праворуч. Джордж вирушив до вітальні, а я тінню майнула до бібліотеки. Там було порожньо, жодного знаку чиєїсь присутності. Проте й цю кімнату наш гість не обминув своєю увагою. Під полицями на підлозі купами лежали книжки й папери. Коли я повернулася до передпокою, Локвуд чекав біля сходів. Джорджеві новини були ті самі, що в мене. Усе перевернуто догори дном. Тут щось шукали. Локвуд кивнув, і ми нишком рушили до кухні. Чи нишпорив, чи ні наш злочинець по шафах, тут панував звичайний безлад. На столі громадились тарілки з рештками нашого обіду. Ми не прибирали їх, вирушаючи на завдання. Поряд з ними я помітила горщик із залізними стружками, що стояв біля коробки кукурудзяних пластівців, і невеличку купу соляних бомб, приготовлених Джорджем. Зараз усе це було нам ні до чого. Ми шукали живу людину. Локвуд підійшов до дверцят, що вели в підвал. Їх було трішки-трішки причинено. Кінчиком клинка він тихо відчинив їх. Над крученими сходами панували тиша й пітьма. Знизу віяло теплим повітрям, повним запаху паперу, чорнил та магнію. Світло було вимкнене, ми вирішили не вмикати його. Я почула, як хтось нишком вовтузиться в підвалі, ніби пацюки, що шукають у темряві схованки. Ми перезирнулись і міцніше стиснули руків'я своїх рапір. Локвуд ступив на першу сходинку і нечутно подався вниз. Ми з Джорджем рушили за ним, намагаючись не дуже тупотіти по залізних сходинках. За кілька секунд ми вже були в підвалі.
Кімната з голими цегляними стінами була порожня. Тут стояли тільки шафи й торбини з залізними стружками. У пітьмі вони скидались на чорні брили. Праворуч із арки блимнуло зеленкувате світло. Звідти ж лунав і той самий пацючий шурхіт. Тоненький промінець ліхтарика майнув в інший бік і зник. Без жодного звуку, наче ми самі були привидами, ми зазирнули за арку. Там коїлось казна що. Теки розкидані, шафи відчинені, на підлозі ціле море паперів. Склянка з привидом на Джорджевому столі стояла відкрита. Обриси черепа плавали в яскраво-зеленій плазмі, безплотне обличчя крутилось на одному місці. Кімната для фехтування була порожня, двері до комори були замкнені. Залишилася тільки остання кімната з трофеями. Ми підібралися ближче. Там хтось нетерпляче порпався на полицях. Шурхіт лунав гучніше, ніж досі. Пройшовши останню арку, ми зазирнули туди. В кімнаті з трофеями було не так темно. Світло ліхтарика танцювало на полицях біля дверей. Деякі з локвудових трофеїв, скажімо, кістки чи закривавлена колода карт, були цілком безпечні, їх навіть можна було дати погратися малюкові. Жодної надприродної сили вони не мали. Проте були й інші, потужні джерела, що набували особливої сили саме вночі. Непевний промінець ковзав поверхнями склянок – блакитними, жовтими, ліловими, зеленими, вишневими. Він хутко перестрибував від однієї склянки до наступної, і біля жодної з них не затримувався. Хтось пильно вивчав їхній вміст. Біля полиць ми побачили незнайомця, убраного в чорне, широкоплечого й вищого за Локвуда на півголови. На ньому був довгий плащ із каптуром, що ховав обличчя. На поясі висіла блискуча рапіра. Він стояв до нас спиною і оглядав маленьку скляночку, яку тримав у руці, обтягнутій чорною рукавичкою. Світло проникало крізь грані скляночки і відбивалося промінями на стелі. Не знайшовши там того, що треба, він нетерпляче жбурнув склянку на підлогу. «Може, вип'єте чаю, поки обшукуєте наш будинок?» – чемно запропонував Локвуд. Незнайомець різко обернувся. Локвуд направив свій ліхтарик просто на нього. Я ж завмерла. Каптур висів на голові незнайомця, як дзьоб. Обличчя ховалося за білою полотняною маскою. Очі потонули в чорних дірках. Інша дірка, нерівна, позначала рот. Більше нічого не було видно. Світло ліхтарика засліпило грабіжника. Він підняв руку, затуляючи очі. «От і гаразд, руки вгору», – наказав Локвуд. Рука опустилася і потяглася до рапіри на поясі. «Троє проти одного», – нагадав Локвуд. Рипнуло залізо. Грабіжник витяг рапіру. Що ж, хай буде так. Локвуд підняв свій клинок і тихо ступив уперед. Наш план Сі передбачав оточення супротивника зусібіч. Ми, звичайно, робили так із потужними другими типами, проте цей план не згірше діяв і проти будь-якого іншого ворога. Я зайшла зліва, Джордж справа, Локвуд був посередині. Наші рапіри були напоготові. Ми рушили вперед, замикаючи грабіжника в колі.
Принаймні нам так здавалося. Незнайомців в білій масці це нітрохи не схвилювало. Він підняв ліву руку, вхопив з полиці склянку, що світилася блакитним світлом, і щосили жбурнув її Джорджеві під ноги. Склянка розбилась, і звідти випала кістка, що була колись чиїмось пальцем. Світло перетворилось на маленьку хмаринку. З підлоги почала підніматися бліда, перекошена примарна постать, убрана в лахміття. Повернувши голову і піднявши руки, вона рушила до Джорджа. Що було далі, я не бачила, бо другу склянку грабіжник пожбурнув у Локвуда, а третю в мене. Локвудова склянка покотилася підлогою ціла. Моя розлетілась на друзки. З неї вилетіли жмуток жіночого волосся, шість струменів жовтої плазми й моторошний вереск. Струмені плазми закрутились на підлозі, ринули вгору і, мов розлючені кобри, рушили в мій бік. Кількома ударами рапіри я розрубала їх на тоненькі стрічки. Частина їх розвіялась, інші сплелися знову й кинулись в атаку. Брязнули клинки, Локвуд підскочив до грабіжника. Їхні рапіри схрестились. Джордж тим часом відбивав замашні удари привида. Ось він позадкував, і в повітрі знялася хвиля залізних стружок. Мій гість виявився кволий і вразливий, покінчити з ним було легко. Я намацала на своєму поясі торбинку зі стружками і рвучко розсипала залізо. Вибухнув сніп іскор. Потік плазми меншав і слабшав, аж поки перетворився на калюжу окропу. Позаду мене досі бряжчала зброя. Локвуд із грабіжником пересунулися всередину кімнати, обмінюючись влучними ударами. Чоловік у масці був спритний, його атаки точні й потужні. Та Локвуд легко відбивав їх. Він кружляв, наче в танці. Його порухи були блискавичні й витончені. До того ж він міцно тримався на ногах. Рука з рапірою плавно оберталася, клинок пурхав у повітрі, наче бабка. Джорджеві тим часом уже набрид його герць. Трохи відступивши, він зірвав з пояса соляну бомбу й пожбурив у привида. Той спалахнув і розлетівся на мерехтливі сині цяточки. Вибух на мить відвернув увагу Локвуда. Грабіжник у масці негайно ткнув рапірою йому в обличчя. Якби Локвуд не відвернувся, він дістав би серйозну рану. Клинок свиснув біля самісінької його щоки. Розлючений Локвуд ринув уперед, наставивши свою рапіру на ворога. Той скрикнув і вхопився за стан. Відчайдушними ударами йому вдалося відштовхнути Локвуда назад і промайнути повз нього на втікача. Джордж спробував перейняти грабіжника, та незнайомець зацідив йому по щоці кулаком у рукавичці, і наш приятель зі стогоном повалився на стіну. Переслідуваний Локвудом грабіжник помчав до кручених сходів. Я перескочила через наполовину згаслі стрічки жовтої плазми і приєдналася до гонитви, сліпо машучи в повітрі рапірою. Незнайомець помчав зовсім в іншому напрямку від сходів і пробіг крізь арку до сусідньої кімнати. На якусь мить його силует з'явився на тлі вікна, крізь яке проникало непевне світло. Я зрозуміла, що він збирається робити. «Мерщій!» – вигукнула я. «Зараз він...»
Локвуд теж побачив небезпеку. Біжучи, він зняв з пояса каністру з вогнем. Грабіжник рвучко підскочив до мого стола, стрибнув на нього і затулив обличчя руками. Тоді згорбився і кинувся у вікно, знявши цілий вихор скляних друзок. Локвуд вилаявся і жбурнув навздогін грабіжникові вогонь. Каністра потрапила прямісінько в розбите вікно і вилетіла в двір. Ми почули, як вона вдарилася об камінь. Сріблястий білий вибух спалахнув серед нічної темряви. Його світло проникло крізь уламки шибки в кімнату. Вогненна хвиля прогуркотіла столом, зачепивши склянку з привидом. Той скривився і вибалушив очі. Скляні друзки на підлозі заблищали, мов колота крига. Локвуд з рапірою в руці вискочив на стіл, та я кинулася до нього, щоб зупинити. Було вже запізно. На дворі біля підвалу дрібні білі іскри мерехтіли на розбитих горщиках для квітів і вигравали, наче гірлянди на різдвяній ялинці. Дим курився вулицею. У припаркованих поряд автомобілів увімкнулася сигналізація. Та все це було марно. Грабіжник утік. Парадні двері тихенько гойдалися на завісах. Локвуд зіскочив назад на підлогу. Ззаду до нас шкутильгав Джордж, тримаючись за щелепу. З його нижньої губи цебеніла кров. Я з бадьорою усмішкою поглянула на нього. Локвуд поплескав його по плечу. Це було просто чудово, буркнув Джордж. Скільки в нас гостей останнім часом? Тільки зараз мені нарешті полегшало. Мої ноги підкосились, і я сперлась об письмовий стіл. Відтоді, як розпочався цей бій, я вперше відчула біль і напруження, що давно покинули нас після тієї невдачі на Шинроуд. Те саме, напевно, відчував і Локвуд, лише за другим чи третім разом йому вдалося почепити рапіру до пояса. «Джордж», – покликав він, – «кольє на Бельворд. Ти казав, що поклав його до трофеїв. Перевір, будь ласка, чи там воно». Джордж витер криваву губу рукавом. «Не треба, я вже подумав про це і перевірив. Кольє пропало». «Ти певен, що сховав його саме там?» «Ще зранку. Зараз його там немає». Запанувала мовчанка. «Гадаєте, що він приходив по це кольє?» – спитала я. Локвуд зітхнув. «Можливо. І воно тепер у нього. Ні, не в нього». Я відтягла комір і показала сріблясту скляночку з кольє всередині, що міцно висіла на шнурку в мене на шиї.